Друзі, всім привіт! Тільки я можу йти в свій вихідний на роботу. Що йду на роботу, коротко розкажу. Ми там робимо сьогодні тушонку. А, я вдома трошки залишилась, зробила свої, боже, як в скафандрі, зробила свої домашні справи і зараз шурую на роботу, бо вже закладаються банки, мені їх треба закрутити. А, ми вже якось робили на роботі тушонку. Цього разу буде там по часу менше, по температурі більше чи наоборот, якось так. Зараз прийду, буду вам все показувати. І поки я не забула, хочу е, зробити для моїх підписників е, такий як подарунок. Подарунок, не подарунок. Коротше, всі, хто буде у мене замовляти олію, бо багато підписників саме з YouTube каналу замовляють олію, я буду вам класти до вашого замовлення подарунок. Що це буде, будете вже бачити при отриманні. Е, головне мені написати будь-який коментар і вказати це в при замовленні, що ви мій підписник і хочете там щось замовити. Щось це олію. Отак. Спішу. Спішу, у нас сьогодні холодно, я навіть достала зимню куртку. Коротке відео скидала. Зранку дощ, ночі був такий прям як ураган, бо і світло вимикали декілька разів, чула, блимало, клацало. Та й таке. Надіюсь, в той момент, коли ми будемо робити тушонку, світло не будуть вимикати. Покажу вам парк, через який я проходжу. Туди більша частина, а я ось тут у мене кусочок парку до роботи. Гарне все таке яскраве, зелене, каштанчики. Мені тут недалеко. Пару хвилин мені на роботу йти. чотири-п'ять хвилин отак іти. Тут у нас магазин, який вже не функціонує. Майже прийшла на роботу. От, і зараз будемо закручувати баночки. Ваня дрова, бачу, вже склав відра забрати додому, бо вже на роботі палити не будемо, а вдома ще палимо. Покажу вам свою клумбу. І, бачите, олійня Добровольських. Отак, до речі, ми є дистриб'юторами Подільського, Савранського району Одеської області по комбікормах «Щедра Нива». Я також знімала відео, як ми отримали сертифікат партнера. Та-дам! Так, і ось покажу. Така у нас є брошурка з нашою олією. Етикетки тільки вже різні. Інші, точніше. Були такі, а стали інші. І я вже добралась. І що тут? А тут Іде повним ходом виробництво. А?
Ми вже підучилися.
Да, вже все вміємо. <laughs> Тушоночка.
Будемо підсижувати бізнес Вовки Бруса.
<laughs> Да. Будемо закручувати от такими кришками, господарками, вже ними закручували, наче непогані. І дістаю свій новий ключик. Це машинка закаточна з підшипником. Отак, він дуже зручний, бо попереднім автомат, це автомат?
Автомат. Дивися, автомат, полуавтомат.
Автомат, да, ось. Раджу, дуже зручний ключ. Може, є якісь ще крутіші, ну, <laughs> по зрівнянню, по зрівнянню з тими, що в нас були, то це просто...
Круті, знаєш, скільки стоїть, я дивився.
<laughs> Ну да, це триста п'ятдесят п'ять гривень.
Який йде, поняла, ти наділа електричний. Жик-жик, він стоїть три з половиною тисячі.
Ну, а це за триста п'ятдесят п'ять. Буде делікатес. Обожнюю, обожнюю просто шкурку. М-м. Ми в дитинстві, коли різали свиню вдома, оце шкура найперше чекали, потім хвоста, вуха. Може, бігаємо з, ти... з хвостом. А якщо ще першому комусь дадуть, ну, одному комусь, це взагалі пріоритет. М. Хоча в мене чоловік не любить його, не любить ні шкуру, ні вуха. Дивний якийсь. Це ж саме смакота. Опа! І все закрутили. Все закрутили. Розкажу, чому ми робимо це на роботі, бо тут зручно. Тут є вода, і ми собі закрутимо, поставимо автоклав, залишимо тут і підемо собі спокійно на вихідні. Е, Дома у нас є місце, де робити, але там холодно, там немає кондиціонера, як тут, тут тепленько. І того ми якось нам тут зручніше. Надіюсь, коли ми вже зробимо ремонт в своєму будинку, там ще построїмо кухоньку, де зробимо всі собі умови для того, щоб робити такі речі. Це не на продаж, для себе, так що робимо тут. Знайшла на роботі свою кофту. Хто в ній тільки не ходив. Я коли працювала на медичному складі, вона була, знаєте, шлюшка. <laughs> Її всі носили. А, та це ми вже коли в село переїхали, на ній коти спали, коротше, а це постирали, вона висіла на роботі. Та я вдягла, щоб куртку не вдягати, їду зараз додому взяти цибульки. Цибульки, бо зараз будемо жарити свіжину. Прям трафік такий. Зараз будемо жарити свіжину на роботі, того треба взяти цибулю. Поки будемо закладати це все тушонку, поки буде наганятись температура, будемо поїмо, коротше. І зараз, поки я їду додому, розкажу вам історію, як я вчора знімала Тосі шви. Це просто, просто треба було бачити. То, що я зараз розкажу, це на відсотків десять ви зрозумієте той мій стан. Коротше, Вирішила я на ніч глядя зняти Тосі шви. Вже два тижні пройшло з того моменту, як ми її стерилізували. От, е, значить, беру я, починаю знімати. Один шовчик нормально зняла, їх там два. А другий починаю знімати, починаю знімати і розумію, що в мене починає в вухах звеніти, шуміти, гудіти, починає нудити так, що я просто, як я не бігла на двір. Е, голова починає крутитися. <laughs> Коротше, мені стає так погано, я не, навіть не очікувала такого ефекту <laughs> від того, що я така вразлива. Я ніколи не думала, що я така вразлива. Я виходжу на двір, починаю вмиватися на дворі холодною водою з, з крану. От, сіла, мене починає качати, як я не впала на тих ступеньках, поки йшла до води. Варі кажу: Варя, отвлікай мене, розказуй мені щось, щоб я не думала за той шов, який я починала знімати. Варя там починає мені розказувати, як в неї справи в школі, починає тараторити, щоб я трошки відвліклась. Я заходжу на кухню, розстеляю собі рушник на столі, лягаю, в мене серце просто як тахікардія вистрибує. Я не можу дихати, мене нудить оцей весь стан, дивлюсь на себе в зеркало, а я просто настільки бліда, що, мабуть, крейда не така біла, як я була. Коротше, вчора це був у мене такий трешняк на ніч глядя. Думаю, воно мені треба було. Ну, воно мені треба було. Мені реально так погано стало, мені в житті так погано не було, як вчора. Я ніколи не думала, що я буду така вразлива. Я ем, як увлікалась ем, подологією. Я раніше робила манікюр і вивчала подологію. Мені було дуже це цікаво. цікаво. Я могла просто сидіти, їсти і розглядати ті нігті в рощі, там крові і всього подобного гною. Ой, <laughs> може ви зараз їсте, вибачаюсь. От, оцього всього мені це було, ну, нормально. От, але от вчора, вчора це було просто щось. Мені дійсно так погано ніколи в житті не було. Це було, звісно. Я вже плюнула, кажу: Тося, відчепися вже. Я, звісно, перша причепилась до тебе з цими швами, бо їх треба було зняти. От я відео не знімала, коли ми їздили її стерилізувати. Але є пару відео там, де вона як врачиха ходить в халаті. Тося Чарлітовна. От, і от, чесно, я, для мене це було дивно, що от я так зреагувала на це все. І там було, ну, міліметр того, тої, тої ранки, тої крові. А коли вона мені оце попала на руки, боже мій, я ось зараз згадую, мене аж підтошнювати починає. Так, я вже приїхала додому, іду набирати цибулю. Тося, ти чого на дворі бігаєш? Холодіна така. Холодно так, ти чого на дворі? Хто тебе випустив? Варя випустила? Вже наші закрутки під'їдаються, томатний сок, славнозвісний. Ціле літо його крутили, куча відео з томатним соком. Компоти щось цього року поганенько п'ємо.
Помідорчики деякі навіть ящики й не тронуті. О! Альосики, колюсики, ти що тут робиш? Від Тосі ховаєшся, Маруська, я й не замітила тебе. Моя така красуня. Тося її починає вже відганяти від хати, Маріка десь відігнала. Маріка вже тиждень вдома немає. Ну, може, він гуляє, це таке. А Маруська вже Тосю боїться, вона так її починає кусати. І мені це дуже не подобається, бо вона ж Маруська теж стерилізована і буде шкода, якщо вона десь від хати піде. Хороша кошечка, дуже, дуже хороша. Вона коли е, в нас курчата були, вона лягала коло курчат і ловила горобців. Тобто горобці прилітали на корм до курчат, вона лягала між курчатами, курчаток не трогала, а ловила горобчиків. Така красива кошечка. Так, а тут у нас смажиться м'яско вже з цибульку. Зараз буду кидати чесничок. І скоро будемо вже обідати. Скільки це годин? Може вже і вечеряти. А, вечеряти вже п'ять годин. Смачне. От така плитка в нас є. Переносна, дуже зручна. Тут газовий балончик стоїть. Ну і так непогано воно працює. Друзі, всім привіт! Сьогодні влог буде знову з двох днів. Вчора робила тушонку, а сьогодні, а сьогодні не знаю, що буду робити, ніяких планів. Е, зранку вже їздили в Благовіщенське по справам. Всім ранку вже там були. От, приїхала і зараз хочу, ну, як завжди, як завжди, домашні якісь свої справи. Вчора не дозняла свій е, влог по одній простій причині. До нас заїхали гості. От, і сьогодні буде важко щось робити. <clears throat> Але треба робити, бо, як завжди, господі, в селі роботи вистачає. І іноді воно вже так задовбує, що, ой, що щоб могла віддихнути, стаєш, щось робиш. І оце от більше всього напрягає, що хочеться вже якось відпочити, нічого не робити. Але, як завжди, знаходяться якісь справи. Та й таке. Завезла я вже Варю до школи. І зараз будемо снідати, бо коли поїхали в Благовіщенське, не снідали, бо ми в шість ранку встали і поїхали. Взяла Варю велосипед і їду на роботу зробити замовлення. Дивіться, у нас як погода зіпсувалась. Сонечко затягнуло хмарами. Так я нічого не робила, як лягла спати і цілий день проспала. О, коліно болить, почуваю себе погано. Ох. А в магазин треба піти, так що захотіла морозиво. Пішки не хочу, на мопеді також не хочу. Взяла велосипед. Хоч би цепка не спала, бо щось чую тріскочить. Не подобається мені цей тріскот.
Та я ще зараз куплю морозиво і... Дивіться, яка гарна сирень, бузок. І поїду на роботу. Зроблю замовлення, приберусь там, ми поїхали звідти. І не прибирались, там бардак залишили. От, і ще треба розрахуватись за насіння, яке я замовляю. Передплату скинути. Коротше, опять треба чимось займатися. Це все пороблю і приїду додому і знову буду відпочивати. Завтра на роботу, земля мокра, щоб щось робити на городі. Того нічого не буду сьогодні робити. Добрий день. Так, і що тут наш автоклав? Тиск ще є. Ага, він ще теплий. Розбирати його точно сьогодні не будемо. Вже завтра будемо доставати, якщо вистигне. Та я думаю, за ніч вистигне. І будемо дивитись, яку ми там тушонку наробили. Як це я буду їхати, щоб не впасти мені зараз з цим пакетом. <clears throat> Друзі, я хочу вам сказати, що е, в мене канал не інформативний, ніякі там ні консультації, ні поради я на каналі не даю. Я просто показую те життя, яке ми живемо. І, можливо, ви зараз мені скажете, о, тушонку зробила, там нічого не написала, як ти її робила. Я й не планувала показувати рецепти і тому подібне. Ми робимо для себе, не на продаж, того, того так. Ще хочу сказати всім дякую величезне за підписки, знову ж таки за коментарі. О, я зупинюсь, мабуть, злізу з велосипеда, бо відчуваю, що я шльопнуся. Тут така доріжка вузенька, того буду йти пішки, бо хочу зайти в магазин. Так що отак, друзі. Я очки не знімаю, бо трошки панда. Інна трошки панда. О. Всім дякую, що були зі мною. Я вже шурую додому. Я вже казала, да, що в магазин хочу зайти Варі морозиво купити. І, і все. І буду відпочивати. От такий був сьогодні і вчора е, влог. Показала вам все, що показала. Всім дякую, що зі мною. Ваша Інна.